СБУ втретє за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну вразила Керченський міст унікальною підводною операцією. Замінувала опори мосту, використавши 1100 кг вибухівки. Сьогодні о 4:44 ранку відбувся вибух, який серйозно пошкодив підводні опори. Ну і міст тепер в аварійному стані. Операція тривала кілька місяців. Агенти СБУ заміновували опори незаконного об'єкту. І сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення. Це важливо, адже тепер міжнародній спільноті нема чого пред'явити Україні за проведення цієї операції. Ну, власне, міст і вибухнув. Підпірки його сильно були пошкоджені, і тепер використовувати його буде практично неможливо, бо він перебуває в аварійному стані. Ось вам кадри з місця події. Будь ласка, насолоджуйтеся.